Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Пам'ятаєте цю брошку від компанії Schreiner? Ну що, моя перша спроба підібрати кристали для ремонту цієї брошки виявилась невдалою. А ось я придбала такі кристали без амальгами, скляні рожевого кольору, форма навети і розмір п'ятнадцять на сім. Форма і розмір підійшли ідеально, а ось колір, на жаль, ні. Ось подивіться, бачите, він занадто яскравий, він більше ось такого кольору, як ці кристали. Ну, перша спроба не вдалася. Можливо, я поки що поставлю це, такий камінець для того, щоб вона не була з порожньою ячейкою, але доведеться шукати далі, хоча я вам хочу сказати, дуже нелегка справа, тому що е, без амальгами м, дуже мало пропозицій кристалів продажу. Ну і ось кристалики тут не вистачає ще одного. Так, де? Ось, бачите, відсутні тут же в формі навети, але м, і також без амальгами. Ось такі я замовила кристалики, а тут взагалі я пролетіла як з кольором, так і з розміром. Мені незручно було а, виміряти тут розмір, і бачите, він і меншого розміру, і значно яскравіший. Якби ще знати, як називається цей колір за каталогом, да, наприклад, Сваровські, можливо, було б трошки легше, але ну, перша спроба не вдала. Але брошка все одно варта того, щоб її відремонтувати, буду, спро... буду пробувати шукати далі. Ось хто не бачив маркування Schreiner Нью-Йорк. Така у мене є унікальна брошечка, яка чекає на свої кристалики. Я її відкладу. Так, я вам минулого разу казала, що у мене є ще один лот. Ось він. Давайте його розглянемо. Це я у одного продавця придбала два лоти, і е, тут прям немає якогось такого, е, такої прикраси, яка я прям точно знаю, що це. Тому давайте просто дивитися, що ж тут є. Так, ось така сучасна брошка. Це видно по зворотньому боку. Велика ось цей бігунок з великими хвостиками. Це пластикові вставки, імітація молочного скла, прозорі кристалики. В цілому симпатична, але, але не вінтажна. Така брошка.
Наступна прикраса. Так, це вже вінтажна брошечка. І, до речі, дуже-дуже мила. Така, не знаю, можна це спреєм назвати? А, такий букет із двох ніжних квіточок. Біла емаль в дуже хорошому стані і маленькі кристали. Ось такий зворотній бік. Думаю, що це шістдесяті сімдесяті. Легенька брошка, така дуже літня, як на мене. Гарна. Так, далі. Ось така брошечка. Також, я думаю, сучасна. Оливкового кольору така емаль. Невеличка квіточка. Досить легка, ну, але не дуже цікава тим, що не вінтажна. Далі. Дивіться, який, який чудовий янгол. Щось на ньому погано фокусується камера. Так, досить крупна брошка. Тут кристали з покриттям А Б і таке глітерна така заливка. Але, а, так, не розумію, як на ній сфокусуватись. Через те, що дуже виблискує, камера якось розфокусовується. Ця брошка також досить сучасна, про це нам говорить зворотній бік, але це брошка якісна. Вона варта уваги і такий дуже приємний янгол. Ця брошечка мені подобається. Красиво. Так. Далі ось така брошечка. А, срібна рамка, а, штампована філігрань, вінтажна, я думаю, брошка. І ось ця вставка, скляна вставка, дуже-дуже гарного синього кольору. Дивіться, яка огранка в цього кристала. Це кабашон. Тут видно по зворотньому боку, що там пласка основа у нього. Ну, така невеличка, легенька, дуже красивого кольору ця вставочка середня. Далі маленька брошка.
Так, малесенька брошка, але при цьому дуже важка. Така, бачите, з елементами геральдики, фльор-де-ліс такі по колу. Красивий кристал по центру. Відсутні два маленьких кристали. І дуже-дуже гарна синя емаль. Брошечка складна. О, трошки вона, вона, правда, вся в пилюці, <laughs> треба її протерти. Дивіться, така досить складна конструкція у брошки. Ось такий зворотній бік. Явно вінтажна брошка. І у мене щось подібне є з темно-зеленої емалі. Дуже схожа якась брошечка. А ця малютка, але дуже-дуже симпатична. Гарненька. Так, ще одна невеличка, <clears throat> невеличка брошка. Також вінтажна. Зворотній бік. Думаю, шістдесяті, сімдесяті. Цікаво, так досить виконана. Цей шар, м, ну, такі промінчики, да, вигнуті, бачите, в якої форми. І зверху ще один шар з кристалами. Кристали всі у крапанах, дуже такого приємного блакитного кольору. Легка, невеличка. Фокус сьогодні наді мною знущається, вибачте. Ось така сніжинка, я б сказала. Хочеться мені назвати сніжинкою цю брошку. Так, а, ой, ну це явний Китай. Застібка, пластикові вставки, колір красивий, але це все пластик, це не цікаво. Далі, така якась важкенька брошка. А, щось незрозуміле. На клей поставлена застібка, така неакуратно оформлений зворотній бік. Хм, мабуть, це якась імітація вінтажної брошки. Вона, до речі, дуже цікаво виконана. Бачите, якесь таке плетіння, ніби як кошик. Метал так. По колу різнокольорові кристали, один відсутній. І ось така висока вставочка, здається, це пластик. Але, боже, вибачте, щось таке. А, ну, чесно кажучи, мені абсолютно незрозумілий вік цієї прикраси. Так.
Це вже вінтажна брошка, щось з ось такого періоду ж, думаю, тільки тут легка така ажурна основа і червоні кристали. І бачите, там, де кристали в крапанах, всі на місці, а ось цей ряд кристаликів, він вклеєний, і ось тут один червоний кристал відсутній, такого темно-темно-червоного кольору кристали. Маркувань на брошці я не бачу. Такий якийсь трохи дивний у неї колір. Не зовсім срібло, хоча більше все ж таки до срібного кольору, але з таким якимось жовтуватим підтоном. Так, вибачте за сторонні звуки, не можу закрити вікно, тому що дуже-дуже жарко. Так, ще одна брошка. Вона дуже важка, як для свого розміру, але я не розумію, щось у неї таке незрозуміле з конструкцією. Якась вона несиметрична на зворотньому боці. Думаю, що все ж таки це не вінтаж. А думаю, що це щось сучасне. Якась вона недолуга якась, на мій погляд. Не розумію, що з нею не так, з цією брошкою, але мені вона не подобається. Так, ще одна сніжинка з дуже-дуже гарними кристалами. Сяють просто неймовірно. Ось такий зворотній бік, без маркувань, трошки погнута застібка. Щодо віку, чесно кажучи, не знаю, що про неї сказати, але кристали дуже симпатичні. Трошки якась вона не дуже симетрична, ця брошка, чи ні? І так нібито симетрична. <laughs> Такий різномасний лот. Ну, давайте, залишилось три прикраси. Оце вже більш цікаве, як на мене. Так, подивіться, яка симпатична маленька брошка. Звернула на неї увагу в лоті. Треба протирати, тому що брудний кристал, таке серце, пронизане стрілою, з неймовірно гарним кристалом блакитного кольору в огранці серця. Дивіться, як воно в огранці серце.
Ось такий зворотній бік, маркувань ніяких немає. Бачите, прям на звороті видно, що форма кристалу у вигляді серця також. <laughs> Дуже-дуже симпатична. А тут ще маленькі червоні кристали на стрілі. Оця брошка мені дуже подобається. Малесенька така вона акцентна, але гарнесенька. Так, ось така дуже-дуже велика брошка на півдолоні. Важка. А, тут два види золотистого покриття, такий бант. А, такий більш жовте золотисте і з червоним підтоном, нібито червоного золота, зелений кристал і прозорі кристалики. Ось ця брошка у мене викликає певні сумніви щодо її віку. Ось така застібка у неї. Дуже туго щось іде. Ледве розстібнула цю застібку. Чому якась вона така неоднозначна? Голка досить тонка. А конструкція, в принципі, така досить вінтажна, старенька. Зараз застібнути навіть, не, мабуть, о, ні, застібнути, здається, виходить. Кріплення голочки таке вінтажне, да, і на якісних прикрасах зазвичай використовується. Але щось мене тут в ній трошки бентежить. І бачите, на жаль, великі пошкодження на покритті. Такі потертості, що робить її дуже якийсь таким неохайний вигляд цієї брошки. Ну, не знаю. На фотографії вона мені сподобалась більше, а зараз я навіть не можу сказати. Ну, от я взагалі щодо її віку я не впевнена. Так мені здається, що це можуть бути сорокові, але щось не те, здається мені. Так. І остання брошка, та, що мені, в принципі, найбільше зацікавила в цьому лоті. Подивіться, яка красуня. От тільки гляньте на цю вставку, які неймовірні сполохи всередині. Під різним освітленням, під різним кутом просто неймовірно а, сяє цей кабашон. А, Дуже оригінальна, оригінальний дизайн у цієї брошки. Дивіться, ця частина виконана у вигляді ланцюга. Потім іде ще один елемент, така петля з прозорими кристалами. І ось ця така частинка накладається. Дуже-дуже якісна зроблена прикраса. Я просто вражена, що тут немає маркування. Подивіться на її замочок. Такі малесенькі вушка, такий дуже приємний цей колір позолочений. І ось ця вставка, їх називають подих дракона. Хоча це імітація мексиканського опалового ск-, це взагалі у нього така класична назва, це мексиканське опалове скло, а вже колекціонери і там продавці придумали таку романтичну назву «Подих дракона». <laughs> Це я в книжці прочитала. Брошка просто чудова, вона мені дуже подобається. Я, на жаль, через відсутність маркування я не можу сказати, який це вік. Ну, я так... Ну, мені здається, що це роки п'ятдесяті. Хоча, якщо ви щось знаєте, можливо, вам... Знаєте, іноді буває, що одна прикраса без маркування, а е, щось подібне з цієї ж серії може бути і з маркуванням. Якщо знаєте, можете щось підказати, буду вам дуже вдячна. Але вона якась просто загадкова така. Ці сполохи такі гарні. <laughs> І це скляна вставка. І брошечка просто, вона ще в чудовому стані. Мені здається, можливо, пару малесеньких кристаликів немає, а так все інше і позолота просто в чудовому стані. Так, ось такий лот ми з вами подивились. Як вам? Він був, ну, такий, не дуже дорогий. До того ж, я купувала одного продавця два лоти, і тому, хоч на доставці була якась економія. Так, а ще я хочу вам сьогодні показати ще дві прикраси, які я отримала. Вони одиночні, але мені хочеться вам показати їх сьогодні. Так, перша – це ось така неймовірна краса. Ви знаєте, я коли поставила ставку на цей аукціон, я не Ну, була не впевнена, абсолютно не впевнена в тому, що я виграю. Вранці прокидаюсь, ви виграли аукціон, потрібно оплатити. Думаю, навіщо мені цей бант знадобився? Але <laughs> коли я його отримала, я була просто вражена. Ну, по-перше, я не очікувала, що це брошка такого розміру. По-друге, вона просто в ідеальному стані. Подивіться, покриття ідеальне. Амальгама на кристалах також, все сяє. Просто чудово. І це, це Coro sterling, тобто це прикраса сорокових років. Ось такий неймовірний бант від компанії Coro. Ну, дуже ефектна прикраса. <laughs> Так, давайте я її сюди покладу. Так, і ще одну прикрасу хочу вам сьогодні показати. Дуже мені кортить. Ось в такій коробочці продавець надіслав. Явно якась вінтажна коробочка для, я думаю, що саме від прикрас. І всередині ось таке неймовірне диво. Ви знаєте, я ніколи раніше не цікавилась камеями. Якось вони мені були, ну, камеї та й камеї. А чомусь, коли я побачила саме цю на аукціоні, я прям страшенно нею загорілася. А це прикраса виконана із, бачите, десятикаратного золота. Наскільки я а, пам'ятаю, це золото на наші мірки це триста тридцять третя проба. Тобто невисокоякісне золото. Це може бути і підвіскою прикраса, а камея ця виконана із коралу. Ну, у всякому випадку, так писав продавець, що це рожевий корал, так званий м- шкіра янгола. Да? Ну, от, як це перевірити, я не знаю. Давайте я вам покажу, можливо, поближче структуру матеріалу. Не впевнена. І ось сама камея. Брошечка дуже ніжна. І тепер у мене в колекції є і вінтажна камея. Е, щодо віку взагалі нічого. От, подивіться, яка в неї цікава застібка.
У мене вперше, я таке перше зустрічаю. Так, ось так воно відкривається, а так закрилась брошка. Хм, цікаво. Ну, <clears throat> я страшенно задоволена. Легесенька, просто невагома. Ну, правда, і маленька дуже. Але я, я дуже задоволена. Ну що, сподіваюсь, вам сподобалась ця розпаковка. Чекаю вас в коментарях. Пишіть, можливо, зможете щось мені допомогти щодо цієї брошки. Що вам сподобалось, що ні. До зустрічі, на все добре!